Воля.
Салют. Доброго дня всім.
Свобода. Слава. Україна.
Салют всім незламним і нескореним. Бажаю гарного та спокійного дня. А сьогодні ми з вами говоримо про перпендикуляр і похилу, обговорюємо теорему про три перпендикуляри. І у першій частині будемо малювати будиночок для Оскара Пряминського, героя минулої казки, минулого відео, яку ми складали спочатку із 16-ю групою. Тому спочатку перегляньте матеріал казки. Сподіваюсь, ви вже переглянули матеріал нашої казки і вам дуже-дуже сподобалось. Сьогодні ми з вами обираємо новий сюжет і продовжуємо писати нашу казочку. Переходимо до малювання будинку для Оскара. Намалюйте спочатку ось такий каркас нашого будиночка. Відповідно, на даху тема перпендикуляр і похила до площини. Спочатку тема. Тоді далі, що робимо на даху? На даху треба записати приклади взаємного розташування. Конспектуємо за параграфом 30, відкриваємо параграф 30 і дивимося, які є приклади, сюди записуємо. Ідемо далі. Далі малюємо віконце номер 1. У першому віконці буде теорема номер 12 із параграфу. Відповідно, теорема номер 13 про три перпендикуляри. Записали формулювання, намалювали два малюночка до теорем. Цей малюночок до цієї теореми, цей до цієї. Можна з'єднати стрілочками за бажанням. Відповідно, із початку параграфу у нас є малюнок, що загалом називають перпендикуляром. А С написали перпендикуляр. Точка С – основа перпендикуляра, С, Б. Проекція похилої, АБ у нас похила, і точка Б – основа похилої. Можна або так, як я написати, або прямо ось тут попідписувати, щоб запам'ятати. І у нас є два виходи, у двох виходах, відповідно, мають бути означення. Пряма, яка лежить у площині перпендикулярно до похилої, тоді. Точки називають симетричними відносно площин, якщо це треба повиписувати із матеріалу параграфу. Сторіночки додаю. Переходимо до наступної частини.
Отож, у цій частині вам треба перейти до посилання, яке є у класі myclass.com.ua, і опрацьовуємо ту саму теорію, але у більш лаконічному форматі. Ще раз перегляньте. Перше, друге. І переходимо до виконання завдань 1-5 із цього ж самого сайту. Переглядаємо завдання 1.5 і заповнюємо відповіді.
I need to ask you something quickly, my dear. Why do you always settle for something less? You know that, baby, you deserve
А тепер пропоную зупинитись і виділити найголовніші поняття теми. Отож, перше, що ви маєте знати, що називається перпендикуляром до площини. Друге, що називається проекцією похилою з даної точки на площину. І третє, формулювання теореми про три перпендикуляри.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body.
Трохи про домашнє завдання. Ваше домашнє завдання прямо перед вами. Звертайте увагу на термін проходження і, будь ласка, коментуйте, якщо не встигаєте щось доробити, для того, щоб я була у курсі. Мирного вам неба, з Україною в серці, гарного дня!